Один із телеграм-каналів сьогодні показав хлопця, який стоїть біля кремлівської стіни, і там говорить слова, я не буду їх озвучити в тіктоці, через питання блокування. Так от, наш військовий кореспондент написав, що це один із найсміливіших вчинків у сучасній Р Ф, який заслуговує на повагу і нашу вдячність. Сказати правду біля стін Кремля і оприлюднити свої слова, на це наважився, ну і там далі житель. Звісно, хлопець розумів, що його посадять. Ну, але не казати правду він не міг. Дякуємо за вчинок. Ну, невідомо ще, чи хлопця там посадять, ми цього не знаємо достеменно. Але, ви знаєте, з урахуванням того, що нині коїться в Україні, вести телеграм-канал і вести Ютуб, вести Тікток і говорити, говорити, що тебе як громадянина не влаштовує і на що ти хочеш звернути увагу, це також а, сміливі вчинки. І в сучасній Україні в тому числі. Тому давайте не будемо тикати туди і розповідати, що там найсміливіше. Тому що в Україні теж говорити це доволі, ну, скажімо так, не дуже безпечно. Особливо, коли ти наступиш комусь ще на мозоль. А ми бачимо, як депутати постійно, постійно говорять. TikTok їх не влаштовує, Телеграм їх не влаштовує, знаєте, Ютуб не чіпають, бо Ютуб американський. Що там іще не влаштовує? Фейсбук скоро буде не влаштовувати, але він теж американський. Інстаграм, ну Інстаграм теж невідомо. А ось до Тіктока і, і Телеграма пристали як банний лист. І от, от, от ні, і все. Можна подумати, люди не зможуть висловлювати свої невдоволення в інших мережах. Ну, нічого страшного, закриєте одні ресурси, люди розкрутять свої ресурси на інших. Тому що інші люди хочуть підписуватись і чути щось, крім марафону. І да, для людей, які говорять, це також е, сміливі вчинки. Але я, я, як громадянин країни, в якій е, в Конституції написано, що ми живемо в демократичній країні, е, я хочу жити в країні, в цій країні, і мати право говорити, і щоб до мене ніхто не чіплявся, це раз, і ніхто не обмежував мене. Бо ці закривання ресурсів – це є обмеження. Як би там народні депутати, я розумію, що частина з них ніде не вчились, і дипломи мають тільки по факту бумажечок, на яких щось написано. А так, то гуляли, то ще щось, а там далі закривали. Да? Так було? І я розумію, що у вас з поняттям демократії є певні проблеми. Не потрібно будувати в Україні щось не те. А якщо ви хочете дізнатися, в яких країнах заборонений Телеграм і Тікток, так просто вбийте в Гуглі, і ви будете шоковані. І більше не говоріть ніколи на ефірах, що а, цивілізовані країни закривають Тікток. Угу.